Привіт всім!
Тут, ба- тут багато е, нових вражень. Я була сьогодні на емоціях, і мені саме більше сподобався це мій перший день, навіть коли я приїхала.
Е, Привіт всім, привіт, туристична родина. Е, Дякую. Це моя перша поїздка на відпочинок. Дуже приємно вражена, е, задоволена. Е, Багато відкрила для себе нового і спілкування, і краєвиди, і перший мій похід у гори. Було важко, але дуже приємно.
Мій теж.
Е, Дуже гарна команда, дуже гарно, е, гарна розважальна програма, е, спілкування в жіночому колі. Це взагалі е, такі емоції, які не передати. Все було на вищому рівні. Дуже задоволена.
Коротше, коротше, щоб сказати легко, тут було класно.
<laughs> Да, гарно дякую е, всім, всім за турботу, е, за таку, такі приємні враження, які приніс нам цей відпочинок. І надіюся, що далі буду е, відвідувати різні куточки. Це мені дало натхнення і спілкуватися, знайомитися з новими людьми. Е, Вдячна цьому проекту. Щиро дякую і слава Україні!
Героям слава!